Привіт! Мене звати Іван, я координатор молодіжного проєкту «Публічна історія». І це проєкт «Що ти знаєш про?», де ми говоримо про важливу подію, відому споруду та знану особистість однієї з областей нашої країни. Сьогодні завітаємо на Харківщину. Ну що, вже цікаво? Тоді гайда! Спершу поговоримо про важливу подію. А відбулась вона в самісінькому Харкові ще 29 січня 1805 року. Це заснування Харківського університету імені Василя Каразіна, що тоді мав назву Імператорський Харківський університет. Саме він став першим вишем на Наддніпрянській Україні та є другим після Львівського національного університету імені Івана Франка найстарішим університетом України. Але цікавинка тут у дещо іншому. Саме Харків від часу відкриття університету стає центром національного відродження на українських землях у складі Російської імперії. Харківський університет відіграв помітну роль в українському національному відродженні, головним чином на початку 19 століття, ще до того, як Київ став осередком українського національного життя на Наддніпрянщині всередині 19 століття. Тут вели дослідження народного побуту, історії та мови, зачинали літературну діяльність та україномовний театр. Новий навчальний заклад об'єднав навколо себе найкращі інтелектуальні сили української громади, діячів літератури, історії, етнографії. У Харкові почали виходити друком журнали «Український вісник» і «Український журнал», які вже своєю назвою засвідчували, що присвячені місцевому краю та його інтересам. Тож у Харкові вперше для означення жителів краю вжили термін «українець» замість малорос. Наприкінці 20-х, у середині 30-х років 19 століття, захоплена ідеями західноєвропейського романтизму національного українського відродження, харківська студентська молодь об'єдналася в гурток харківських романтиків. Сферою діяльності молодих інтелектуалів стали література, мовознавство, історія, етнографія, фольклористика, краєзнавство тощо. Засновником і душею гуртка був вихованець, а згодом професор Харківського університету Ізмаїл Срезневський. Він, зокрема, підготував 6 випусків фольклорних та історико-літературних збірників «Запорозька старина», що входила друком упродовж 1833-1838 років. Але згодом культурне життя в Харкові не припинялося. Тож вже в 20-ті роки ХХ століття місто стає культурною тусовкою літераторів, художників, акторів, музикантів. Тому ми з вами надалі поговоримо про Майка Йогансена, харківського авангардиста, причетного до численних мистецьких подій, містифікацій і пародійних розіграшів ренесансного революційного десятиліття.
Майк або ж Михайло Гервасійович Йогансен мав чи то шведське, чи норвезьке походження. Сам же поширював ці чутки та частенько казав про своє німецьке коріння. Закінчивши історико-філологічний факультет уже відомого нам Харківського університету, він подався у вир літературного життя. Як і його ровесники-митці, намагався позбутися комплексу національної меншовартості у своїх творчих доробках. У 1921 році він заявив про себе як про українського поета. У цей час під його пера виходять збірки «Дгорі», «Кроковеє коло», «Революція», а згодом з'являється крутезний авангардистський роман Майка Йогансена «Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести в Слобожанську Швейцарію». У 20-ті роки він зближується з Миколою Хвильовим, Володимиром Сосюрою та іншими харківськими письменниками. Разом із ними став фундатором спілки пролетарських письменників «Гарт» 1923 року. Активно бере участь у роботі Всеукраїнського фотокіноуправління, такого собі українського Universal Pictures початку ХХ століття, де його як неперевершеного знавця мови запросили писати титри для німих фільмів. Сам Майк Йогансен був ще тим красунчиком. Сучасники описували його як інтелігента за пронизливим поглядом, краваткою метеликом, зачесане наліво волоссям, вся його постать вражала своєю незвичайністю. Хода нагадувала чи то тигра, чи то червоношкірого індійця на бойовій стежці. Ще пак, поет мав досить незвичну зовнішність і манеру одягатися. Були часи, коли його вуса мали тенденцію зависати на козацький штип. Гех, шкода, що цих яскравих фотокарток із портретами Майка Йогансена не містить жоден український підручник. А ще він був затятим мисливцем, грав у футбол, любив жартувати та грати у більярд. До речі, одного разу він виграв партію у Володимира Маяковського, за що той мусив залізти під стіл і декламувати вірші Олександра Пушкіна. Ось таким був новатор українського літературного авангардизму. І скільки б ще своїх чудернацьких творів він міг би створити, якби не радянська влада. 18 серпня 1937 року НКВСники прийшли у будинок «Слово», де мешкав Майк Йогансен, і заарештували його. Після тривалих допитів пред'явили обвинувачення. Брав участь в антирадянській націоналістичній організації, яка ставила своєю метою повалення радянської влади методами терору і збройного повстання. А вже після сфабрикованого суду винесли вирок – розстріл із конфіскацією всього майна. Майка Йогансена розстріляли 27 жовтня 1937 року в тюрмі НКВС. Письменник перечував свою долю і написав про це. «Оселившись у царстві тіней, буду вести розумну бесіду з Гесіодом, Гейне і Сервантесом. Але я буду з ним говорити українською мовою, бо я вірю, що наша квітчаста батьківщина є діамантом у гроні вільних народів світу».
Напевно, Майк Йогансен бував у багатьох музеях Харківщини. А чи був він у Пархомівському історико-художньому музеї? Так чи інакше, але цей звичайнісінький, на перший погляд, сільський музей є скарбом Слобожанщини та й усієї України. У ньому розміщені колекції західноєвропейського живопису та графіки 16-20 століть. Експонують твори всесвітньо відомих художників, серед яких і портрет дівчинки Фердинанда Боля, і мистецькі доробки французьких художників Едуарда Мане, Каміля Пісаро, а ще картини фламандця Антоніса Ван Дейка та гравюри італійського майстра Джованні Піранезі ще 18 століття. До того ж, у музеї чимала колекція українських художників Тетяни Яблонської, Анатолія Рудницького та навіть зберігається робота художника-авангардиста Казимира Малевича «Супрематизм 65». Однак найбільш художній скарб музею – дві картини Пабло Пікассо, зокрема і всесвітньо знаний витвір «Голуб миру». Але ж як музей у невеличкому селі з населенням трохи більше 3000 осіб має таку багату колекцію художніх картин? Коштовну колекцію в Пархомівці зібрав засновник музею, вчитель місцевої школи Панас Луньов. А починалося все з шкільного гуртка «Юний історик», який молодий учитель заснував у Пархомівській школі наприкінці 40-х років минулого століття. Захоплений історією, Панас Луньов вважав, що без знайомства з оригінальними зразками старовини та мистецтва дітям вивчати цей предмет неможливо. Школярі допомагали вести пошукову роботу у Пархомівці та сусідніх селах. Як виявилося, на сільських горищах безліч цікавих предметів побуту, стародавні ікони, монети та навіть картини відомих художників. Саме ці знахідки разом із зібранням Панаса Луньова лягли в основу шкільної краєзнавчої кімнати, яка згодом переросла в цілий музей. У дітей, які вважали себе маленькими професійними музеєзнавцями, виникла ідея створити саме справжній художній музей у Пархомівці. Щоб здійснити цю мрію, Панас Луньов запропонував учням написати листи до відомих діячів культури та музеїв. Першими музей підтримали харківські художники, які подарували школярам близько 50 творів живопису та графіки, а згодом відгукнулися й державні музеї, які передавали експонати зі своїх фондів на постійне зберігання. Сьогодні в художньому музеї в Пархомівці понад 7500 експонатів різних епох і країн. У наш час деякі з цих шедеврів сільського музею коштують мільйони доларів. Незважаючи на багату колекцію та довгу історію Пархомівського музею, якому вже більш ніж 60 років, широкому загалу про нього відомо ще й досі мало. Однак він радо вітає кожного та кожного з відвідувачів і з нетерпінням чекає поновлення своєї діяльності після перемоги. На сьогодні все. Ось така вона, Харківщина, зі своєю унікальною та цікавою історією. До нових зустрічей! Па-па!